Що, вже починаємо? Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні поговоримо про важливу дуже тему, про можливості, нові сучасні можливості в заміщенні функції нирок, що надзвичайно важливо в сучасній анестезіології. Отже, за світовими даними, частота гострого пошкодження нирок в загальній популяції може складати від 80 до 300 випадків. Сучасні європейські дані навіть кажуть від 200 до 300 випадків на мільйон населення в рік. Отже, в нашій країні статистика дещо інакша. 20-й рік, останній доступний реєстр нефрологічний, маємо приблизно 30 хворих на мільйон населення з гострим пошкодженням нирок, і приблизно 60% з цих людей потребували замісної ниркової терапії. Чому так? Ну, тому що, напевно, це знаходиться на межі двох спеціальностей – нефрології і анестезіології, не завжди все актуально вноситься. Анестезіологами дані ці не вносяться в реєстр, відповідно, ми маємо таку сумнозвісну статистику. Ще одна зі статистик, яку я намагався переконати НСЗУ в минулому році, що це дуже важливо, вони написали, що приблизно 2000 зареєстрованих випадків на всю Україну було за 21 рік замісної ниркової терапії. Чому? Тому що неправильно кодують, неправильно подають дані в систему, відповідно, ми маємо трошечки не то, що має цивілізований світ. Кардіохірургія є одним з самих, скажімо так, востребованих цьому методу галузей в охороні здоров'я. Да? Тобто до 30% пацієнтів кардіохірургічних мають так чи інакше гостре пошкодження нирок. І саме в кардіохірургії це найважчі форми, які потребують дійсно анестезіологічного підходу до лікування. Отже, що таке гостре пошкодження нирок? Коротенько згадаємо, да, за класифікацією KDIGO. Це підвищення сироваткового креатиніну на 26,5 мікромоль за 2 доби, або підвищення в 1,5 рази від попередньо відомого за 7 днів. Ну, а також зменшення швидкості діурезу менше 0,5 мл на хвилину, більше ніж, ой, кілограм на годину, більше ніж 6 годин.
Стадійність за тими ж самими кейдіговськими протоколами має три стадії. Визначається, в принципі, в нас за двома параметрами: це сироватковий креатинін та швидкість діурезу. Отже, третя найважча стадія – це коли в нас креатинін складає більше 353 і менше 0,3 мл на кілограм за 24 години діурез. В таких випадках частіше всього ми якраз вже ініціюємо початок замісної терапії. Які фактори ризику? Ми їх теж перелічимо, щоб ви бачили, що насправді в кардіохірургії самі розповсюджені хворі там будуть, які мають фактори ризику отримати гостре пошкодження нирок. Загальні – це вік, старший, гіповолемія, гіпотензія, цукровий діабет, як першого, так і другого типів, гіпоксія, передіснуюча серцева, ниркова, легенева, печінкова дисфункція. Тобто будь-який орган, він буде пов'язаний з тим, що може статися і гостре пошкодження нирок. Це штучна вентиляція легень, і це передіснуючі хвороби сечовидільної системи. Специфічними факторами, безумовно, першим місцем завжди буде сепсис, другим місцем кардіохірургічні втручання, третє місце – це знову ж таки кардіохірургія так чи інакше, це інтервенційна радіологія та використання контрастних речовин. Ну і при хірургії магістральних судин внаслідок ішемії нирки також це може бути фактором ризику. Медикаментозні фактори. Перше місце, мабуть, займають нестероїдні протизапальні речовини. Причому тут нам потрібно збирати анамнез, нам потрібно розуміти, де хворий лікувався і чим лікувався до цього, в яких дозах і так далі. Зрозуміло, аміноглікозиди, про це не будемо зупинятися, сучасні підходи до аміноглікозидів всі знають. Використання вазопресорів, тривалий прийом інгібіторів АПФ, особливо якщо вони пов'язані з гіповолемією. Це окрема така дійсно велика тема. Інгібітори АПФ і сартани, вони також можуть викликати. Ну, амфотерицин Б на сьогоднішній день багато де, мабуть, не використовується. Ну і рентген-контрастні речовини ми вже з вами говорили.
Принципами лікування гострого пошкодження нирок в додіалізний період нам наше завдання забезпечити нормальну перфузію нирки, тобто забезпечити нормальний кровоток, нормальну волемію. Відповідно, з цього ми всі і виходимо. Да? Якщо наші всі дії попередні, вони не відновлюють функцію, то ми приходимо до того, що в нас залишається тільки замісна ниркова терапія. Отже, про невідкладні покази, коли це точно треба починати робити, коли в нас немає іншого виходу, це всі життєво небезпечні стани, да, це гіперкаліємія, гіпергідратація і неконтрольований метаболічний ацидоз. Ну, гіпергідратація зрозуміла, вона трапляється в першу чергу, коли у вас анурія тривала, тому чекати довго не потрібно. Існує комплексний підхід, да, для початку замісної ниркової терапії. Не всіх хворих з гострим пошкодженням треба хапати бігом і робити йому діаліз. Але це має бути все-таки клінічне рішення на базі декількох факторів. Зазвичай, якщо з перелічених два є, то вже серйозно треба замислитись над тим, що пацієнту потрібна замісна ниркова терапія. Це дизелектролітемія, це сечовина вище 25, олігоанурія більше 12 годин, а ніяк не 3 діб, як у нас дуже часто буває, гіперкатаболізм зі швидким приростом сечовини, гіпертермія. Протипокази до замісної ниркової терапії, вони досить відносні. Це відмова хворого і це вже агональний там стан, декортикація, тобто коли немає сенсу витрачати кошти на додаткове лікування. Ну, насправді, напевно, до любої замісної методики ті ж саме протипокази будуть. Поділяється він на інтермітуючі методики діаліз, да, і на подовжену терапію. Подовжена терапія – це якраз те, що використовується в відділеннях анестезіології, це автономний досить апарат, який ми зараз подробніше трохи подивимося. Інтермітуюча методика потребує, крім апарата, ще очистку води. Вона там триває менше, да, але вона теж має свої протипокази, і коли хворий знаходиться в критичному стані, інтермітуючими методиками ми можемо вирішити досить небагато. Отже, Інтермітуюча методика за допомогою нефрологів, або якщо у вас є в відділенні анестезіології власний апарат, триває недовго, потребує стабільного стану хворого, да, тому що за 3-4 години багато питань ви не вирішите, якщо у вас відсутня мікроциркуляція. З великою обережністю ми використовуємо її при високих цифрах сечовини, да, більше 35 мілімоль, тому що швидкий перерозподіл сечовини з крові в діалізат може викликати наступний каскад реакцій, коли ми отримаємо в першу чергу набряк мозку, і нічого доброго пацієнт не отримає. І такі методики потребують антикоагуляції виключно гепарином, ну, по-іншому вони не проводяться. Ну і за такий досить невеликий період часу, якщо у вас гіпергідратований пацієнт, то велику ультрафільтрацію при нестабільній гемодинаміці ви теж не зможете зробити. Тобто великі об'єми рідини за короткий час ніяк не видалимо. На відміну від інтермітуючих, продовжені методики, вони тривають стільки, скільки вам потрібно, стільки, скільки потребує того хворий, до тих пір, поки ну, в нього не відновиться діурез і функція нирки. Да? Ці методики, вони дозволяють все це робити у гемодинамічно нестабільних хворих, у хворих з пошкодженням гематоенцефалічного бар'єру і без ризику розвитку дезеквілібріуму. Вони дозволяють внаслідок своєї тривалості з невеликою швидкістю забирати з пацієнта воду, забезпечуючи оптимальну ультрафільтрацію, таку, яка переносима пацієнтом. В кардіохірургії вона може бути навіть інтегрована з ЕКМО, і при використанні цитратно-кальцієвої антикоагуляції регіонарної все це можливо навіть в операційній без ризику кровотечі. При цих методиках, ну, рекомендована доза діалізату, вона буде складати золотий стандарт, це 29 мл на кілограм на годину. От, але в різних випадках це може бути від 25 до 45. Ну і зрозуміло, що така процедура, якщо вона триває менше 24 годин, її ефективність мала і сенсу, в принципі, в витрачанні коштів теж немає. Тобто, якщо ви вже бачите, що пацієнт цього потребує, ви маєте розраховувати на те, що воно триває добу, дві, три або стільки, скільки потрібно.
Припиняємо замісну ниркову терапію. Якщо діурез в нас протягом доби більше 1 мл на кілограм на годину, якщо виникають якісь небезпечні стани, да, ну, ризик кровотечі там, при гепариновій антикоагуляції чи ще щось таке. Ну і при трансформації гострого пошкодження нирок в хронічну хворобу нирок, тоді вже вирішується питання планового діалізу з нефрологами. Судинний доступ, який використовується по пріоритетності, першим іде внутрішня права яремна вена, наступне – це стегнові вени, третій – це ліва, ну і небажаний доступ – це підключичні вени, тому що, по-перше, катетери, які використовуються, вони великих розмірів, там 11-12 френчей, тому проміжок між ребром і ключицею вам не завжди дасть нормально забирати кров з цього катетера. Ну, по-друге, при трансформації в хронічну хворобу нирок ви будете з великою долею вирогідності на цій вені мати стеноз. Да? А хворому потім потрібно формувати фістулу, і при формуванні фістули у вас буде просто венозна недостатність з кінцівки. Вона буде отечна і буде викликати великий дискомфорт для пацієнта. Ну, бачили в своїй практиці руки як ноги після саме катетеризації підключичної вени. Отже, нова генерація апаратів, апарат Multifiltrate Pro забезпечує, в принципі, саме такі необхідні нам речі. Він якраз предназначений для саме таких процедур і має повний на сьогоднішній день набор того, що нам потрібно. Тобто це CRT, да, всі види, в тому числі цитратно-кальцієва антикоагуляція регіонарна, гемодіаліз, гемодіафільтрація і так далі. Цей апарат також може робити плазмообмін. Це ну, велика окрема тема, про яку, напевно, можна говорити тут <laughs> дуже довго. Але якраз терапевтичний плазмообмін має досить велику кількість показів. Да? Терапевтичний плазмообмін використовується при більш ніж 80 діагнозах з доказаною ефективністю. Переважна більшість – це неврологія, це Гієна-Барре і так далі. Це нефрологія, там, де Нефрити ми лікуємо, це трансплантологія і так далі. Тобто спектр дуже широкий, якщо цікавить, можу потім дати посилання на то, де про це все почитати. Апарат може бути сумісний з адсорберами, ну, як, наприклад, цитосорб і іншими. Да? Це можливо робити як окремо, так і разом з діалізом. І от ще одна опція — видалення СО2. Ну, на сьогоднішній день в Україні вона поки що не присутня, але сподіваємось, що в майбутньому будемо мати і такі колонки. Отже, перелік процедур замісної ниркової терапії ви бачите. В системі використовуються попередньо фасовані розчини як для діалізу, так і для цитратної антикоагуляції, тобто цитрат в полуторалітрових мішках. Касети одноразові, безумовно, вони досить легко інсталюються на апарат. Step by step ви все бачите на екрані, тобто навіть без досвіду користування апаратом він вам розкаже і покаже повністю, як інсталюється касета крок за кроком. Ну, як ми вже говорили, процедура підходить в першу чергу для гемодинамічно нестабільних пацієнтів, пацієнтів реанімації. І на сьогоднішній день, ну, я вже бував не в одному відділенні, да, відділення інтенсивної терапії в Європі мають 2-3 апарата штучної нирки саме для CRRT, для того, щоб можна було в будь-який момент забезпечити навіть не одного пацієнта. Тому насправді це терапія, яка ніяк не відрізняється, да, від штучної вентиляції легень, вона просто забезпечує функцію іншого органу. Цитратна кальцієва антикоагуляція, про яку ми говорили, принцип її досить простий. Цитрат подається на початку магістралі в кров пацієнта, зв'язує повністю іонізований кальцій, таким чином блокує каскад антикоагуляції, і кров в контурі не згортається. Наприкінці магістралі в венозний кінець подається кальцій. Протокол подачі розрахований автоматично в апараті, тобто ваше завдання тільки контролювати раз в 8 годин іонізований кальцій в магістралі і в системному кровотоці. Крім того, ця методика дозволяє ефективно коригувати кислотно-лужну рівновагу за рахунок того, що сам цитрат в організмі метаболізується в бікарбонат, і таким чином швидкість подачі цитрата І його, ну, він діалізується, да, тобто регулюючи швидкість, як він у нас буде діалізуватися, дозволяє нам коригувати кислотно-лужну рівновагу або в кислу, або в лужну сторону. Ну, крім цього, магістраль і діалізатор при такому типу антикоагуляції, вони живуть рівно стільки, скільки показано в інструкції, да, якщо з фільтром не стається там якихось інших речей. Ну, наприклад, там в хворих, які мають високий рівень інтерлейкінів, які мають високі запальні титри, вони дуже часто ну, ми дуже часто стикаємося з тим, що мембрана просто забивається саме такими речима, і діаліз стає неефективним. Но тромбоза як такого не буває. Тому 3 доби в нас написано, 3 доби така колонка може існувати і працювати. Ну і саме головна перевага, ви ніяк не втручаєтесь в системний гемостаз. Таким чином, всі ризики кровотечі у вас нівелюються з таким типом антикоагуляції. Лікування сепсису. Цитосорб, він вже був поставлений в Україну, війна внесла свої корективи. На сьогоднішній день ми завезли декілька партій гуманітарної допомоги. Вони в першу чергу пішли на госпіталя військові. Надзвичайно ефективна технологія для лікування саме сепсису. Тобто в комбінації з діалізом або окремо, безумовно, при раціональній антибіотикотерапії дає досить непогані результати в лікуванні сепсису. Ну, враховуючи, що сепсис він є одною з ключових причин настання гострого пошкодження нирок, то такі комбінації не то, що мають право на життя і існування, а це терапія майбутнього. Ну, як ми вже говорили, інтеграція з ЕКМО, в даному випадку Novalung, але в будь-якому випадку з іншими ЕКМО-апаратами також можливо це все робити. В магістралі ЕКМО просто підключається магістраль мультифільтрата, і ви одночасно проводите як мембранну оксигенацію, так і діаліз.
Отже, весь набор, власно кажучи, всіх розхідних матеріалів, він на сьогоднішній день присутній в нашому портфоліо Фрезеніуса і вже доступний на ринку України. Більше того, за минулий рік потреба саме в такому виді терапії, ми її бачили, вона надзвичайно виросла. Ну, маленький приклад, одна з лікарень, не будемо говорити яка, яка приймає велику кількість поранених, в них два апарати, вони просто не виключаються. У них по статистиці за минулий рік проведено більше 150 діалізів. Враховуйте, що кожен діаліз – це двоє-троє діб, відповідно, розумієте, да, що використання не то, що має під собою підґрунтя, а просто надзвичайно потрібно саме для бойової травми. Ну, кардіохірургія, на мій погляд, має мати запас такий в кожному відділенні, де кардіохірургія проводиться. Отже, колеги, дякую за увагу. Можу відповісти на всі питання і, якщо цікаво, можемо поспілкуватися далі в кулуарах.